Так, у кожного обмеження є вигода. Наприклад, я не дозволяю собі багато грошей, бо боюсь втратити близькість з родиною. Так? Ну, хтось може сказати, я боюсь там велику суму грошей, бо можуть в мене хтось вкрасти чи забрати. Ну, дійсно, така історія у багатьох є. До речі, якщо ми кажемо про важелі, то гроші, влада, впізнаваємость, як, як сказати, це на високому рівні людина, медійна людина, тому подібне, тобто знаменитість, так я не знаю, як перекласти, скажіть, будь ласка. Ось це три таких важеля, які можуть сильно змінити людину. Тобто вони здавлюють те, що внутрі, і те, що внутрі, виходить наружу. І таким чином, якщо людина чиста, ну там і наміри чисті, і цінності, то які б гроші в нього не були, цієї людини, вона просто буде з розумом їх витрачати, і великі гроші просто будуть вкладати в якісь соціальні проекти на користь іншим і тому подібне. А якщо людина там якась е, жадібна і не дуже гарна, то вона буде просто там по-іншому це робити. З владою така ж сама історія, і з відомістю, коли відома людина, така ж сама історія. Далі, я залишусь у мінусі, бо це виправдовує мою втому, можу, можна нічого не змінювати. Ну, дійсно, це така класна позиція, коли, а навіщо, да? Тобто прокрастинація, навіщо мені щось робити, коли мені і так гарно, це комфортна зона, і, до речі, багатьох це влаштовує. Вони не хочуть нічого змінювати. І це така, знаєте, як трясіна, болотце, яке затягує. І, на жаль, саме у цих людей потім після п'ятдесяти є вигорання і доживання життя, і вони досить швидко з життя будуть виходити, бо сенсу жити нема, і життя буде закінчуватися. А коли у вас буде бити енергія, у вас буде бажання жити, то ви там вісімдесят років будете, як я знаю одну жінку, <laughs> сімдесят вісім років, вона там тридцять круїзів зараз у неї, розумієте? Тобто, ну, це ж про щось каже, що людина любить жити, тридцять круїзів. Так, бідність – мій спосіб показати, що я духовна людина. Ну, це теж таке є переконання. Досліджував Біблію. В Біблії багато місць писання, де можна мати великі статки, бути заможною людиною, причому духовною людиною. Є і приклади, і цар Давід, і цар Соломон, тобто багато прикладів є, які показують, що ви можете духовно заробляти, і в моєму оточенні всі мої друзі, знайомі, люди, з якими я спілкуюсь, вони всі чесно заробляють гроші і сплачують податки. Там ніхто не, там, не займається якимись крадіжками, або не забирає ці гроші в когось, а чесним способом заробляє. То це можливо. І це теж вибір – мати великі гроші, причому отримувати їх чесним шляхом через свій труд, через свою працю. Ось так.